Всем привет!
Привіт!
Ви на каналі Karina Kids Show.
Стой!
Сьогодні ми будемо показувати наші тапочки, кросовки, які світяться. Нам недавно по пошті вони прийшли.
Не покажу тапки.
Тато нашим дівчаткам по інтернету.
Покажу тапки.
Не покажеш?
Ні.
Ну, добре. Купив цікаві кросовки. Кросовки, які світяться. Дивіться. Старші дівчинки папа купив які кросовки? Біленькі. А ну показуй. Ні, серебристі, з білою подошвою. Диви, які вони гарні.
Бачите, переливаються.
Угу.
І внутрі біле, там 32 розмір.
Які гарні. Так,
І вони світяться. Хочете, покажу вам як?
давай.
Дивіться, ось внутрі є ось така зарядка.
Покажи.
І на ній кнопочка, бачите?
Кнопочка на зарядці, так.
Я її нажимаю. Дивіться. Я можу міняти кольори.
Кнопочку нажимаєте, і кольори змінюються. Камілунечка, не попалися.
І виключається. І другий так само.
А давай два разом. Включай.
О, щоб одночасно.
Я куплю.
Давайте, дивіться.
Ку-ку-ку, маленька, ми бачимо тебе.
Дивіться.
Як гарно.
О, давайте поставимо і подивимось.
Може, ти їх взуєш на ніжки чи довго це?
Ні, це швидко. Дивіться, хай вони вже горять, да, мам? Це буде швидко.
Класні у Каріші кросовки. Завтра Каріша хоче піти в школу, тому що в Каріші в школі вже є дівчатка, які подібне взуття носять.
В школу піду. Ліліана в мене є, і її сестра Лола старша.
Ліліана і Лола теж таке взуття носять.
І, до речі, коли Каміка в садик піде, вона теж буде в них ходити, да, мам? Ось весною, мабуть, да?
Угу. Да.
Піде.
Прикольно, да?
Тільки зав'язати треба. Чи так хай буде? Зав'язати вам? Треба.
Ну, трішки.
А потім ми з Камікою будемо вечеринка. Хо-хо.
Вечеринка.
Паті на хаті.
Паті на хаті.
А Камілки.
Класно.
Покажемо вам, да?
А крім того, папа купив ще й меншенькі дівчинки, теж взуття, яке світиться.
Я буду в ньому пригати. О, представте, я вечором буду в ньому пригати. Ось знаєте, я вечором з подружками іноді граюся. Помниш, мам, то я можу з ними так. І буду гратися вночі, буду пригати. Там, ми, кстати, класики. Ой, я представляю, тут класика, я так.
Каріш, а показуй взуття нашої маленької красуні.
Ой, а друга виключилась.
Вот они.
У нашої красуні маленької теж взуття, яке світиться.
Давай, дивіться, як воно, вона коли ходить.
Не, я покажу.
Чому?
Ну добре, наша маленька не хоче показувати взуття.
Да, я вам розкажу, яке у неї. У неї зелене і рожеве. І коли вона ходить, воно не бачите, світить.
Кариша, ти погано.
Дивіться.
Карішенька, покажи, як воно. Як треба ним стукнути? Покажи, Камілунька.
А треба на п'яточку стукнути, щоб воно.
Сам не покажу.
А стукни ним, сонечко, стукни. Не хочеш?
Не.
Ну добре.
Это стукну.
Як воно світиться, покажи, будь ласка.
Сейчас покажу тобі, мамочка.
А ну-ка покажи. А покажи свої татуїровки на руках, покажи. Покажи. О, які в тебе гарні татуїровки, дай. Дай, будь ласка, свою руку.
У неї дві. Мама пробувала, як робити.
Ангелочок, а це
Сидеть.
сердечко.
А в мене отака.
І у Каріші браслетик такий золотенький на ручці.
Браслетик.
Гарне.
А Камілочка, ну покажи нам, як то світиться.
Ай, ты тапки любимый. Я на ногу.
Каріша! Всім пока!
Всем пока.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Бувайте, бувайте!